Росіяни в паніці. Грошова одиниця побила черговий рекорд падіння. Тепер за один долар там просять майже 55 рублів за євро 68. Утримати здешевшення рубля не вдалося навіть тамтешньому центробанку. Той лише сьогодні на підтримку національної валюти витратив 700 мільйонів доларів, але все намарне. Рубль здешевлюється через падіння цін на нафту і запроваджені проти Росії санкції. Сейчас говорят, что там санкции весной снимут, будет полегче. Ну, как можно надеяться на то, что санкции снимут весной? Вместо того, чтобы что-то делать. Опять же, они еще уповают на то, что опять на, на нефть уповают. А что дальше? Дальше будет лучше, я не знаю. Эксперты кажуть, подальше падіння цін на нафту на рубль уже мало поплыває. Росії тепер більше загрожує інфляція. Нефть добралась до 70 і и даже вона сходить сходит на. 10% это мало что изменит. Она упала уже почти на 40% с пика последних лет. Поэтому рублю еще осталось не очень долго падать. Другое дело, что инфляция, которая может начаться на странице в связи с дефицитом импорта, подстегнет падение рубля дальше.